Його знали під псевдонімами Клим Савур, Охрим, Белаш, Роман Щур та багатьма іншими. У 1942-му уродженця міста Збараж, що на Тернопільщині, Дмитра Клячківського призначили керівником організації українських націоналістів на Волині. У книгах з історії про Клима Савура написано скупо. Тому у переддень 70-річчя його загибелі рівненські школярі вирішили детальніше дослідити біографію повстанського командира.
Вперше я почув ім'я Клима Савури, коли я був на весіллі у свого брата. Він живе на вулиці Клима Савури, то я почув.
Вразило те, що він з юності мав свою власну думку, відстоював її, боровся за незалежність України і робив все для того, щоб зараз була наша держава, і ми, і його потомки жили у вільній і процвітаючій країні.
Для нинішньої влади Рівного Клим Савур – беззаперечний герой, який відіграв велику роль у організації та розбудові відділів УПА на Поліссі та Волині. Навіть під загрозою смерті не емігрував, а продовжив боротьбу на своїй рідній землі. Приклад вартий наслідування, зауважує міський голова Рівного Володимир Хомко, з огляду на те, що історія здатна повторюватися.
Дуже важливо, що це роблять діти. І важливо, щоб це всі знали, що відбувалося. Бо, ви знаєте, колись навіть мав таку думку, не знаю, чи покажете по телебаченню, я перед тим, як обирати людину на якусь посаду, починаючи від мера і кінчаючи президентом, в першу чергу президента, треба заставити здати екзамен по історії.
У лютому 1945 року НКВДисти оточили села Оржів, Грабів та Суськ. Дмитро Клячківський відстрілювався скільки міг. Щоб не здатися в полон живим, останню кулю він випустив у себе. Однак ця смерть не була марною, переконані учасники мітингу, бо стала дороговказом у боротьбі за незалежність.
Люди розуміли, що певне в цій війні в 44-му році не було великих шансів вже виграти. Проте, не жаліючи свого життя, вони боролись за свої ідеї і за свободу України.
Людмила Васюха, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».